Центральна Бориспільська бібліотека є сучасним інформаційним, культурним, просвітницьким закладом. Працівниками створені всі умови для зручного користування бібліотекою. Пункт книговидачі, читальний зал, комп'ютеризований інформаційний центр. На допомогу читачеві завжди прийде кваліфікований персонал бібліотеки. Книжковий фонд налічує більше п'ятдесяти шести примірників книг, більше тридцяти найменувань газет та журналів. В бібліотеці працюють висококваліфіковані фахівці, які готові швидко прийти на допомогу, знайдуть необхідну книжку, допоможуть підібрати необхідну літературу, порадять, що взяти почитати, і навіть просто вислухають. Фонд бібліотеки поповнюється новими книжками, але здебільшого за допомогою спонсорів та небайдужих людей, каже директор Центральної міської бібліотеки Жанна Кручиніна. Вона розповіла про нові книжки, які вже чекають свого читача.
В цьому році до бібліотеки надійшло нових книжечок десь приблизно на дев'ятсот гривень. Що це за книжки? Це література, подарована нашими читачами, і література, подарована організаціями громадськими. Так, в минулому році нам допомогли наші спонсори, друзі. Взагалі-то нас фінансує міська рада на чолі із нашим головою Федорчуком Анатолієм Соловйовичем. І якщо нам не надали коштів на придбання літератури, то цьому є причина. А причина така. Минулого року на бібліотеку, на всі три бібліотеки Бориспільської централізованої бібліотечної системи, в яку входить центральна бібліотека, в якій ми зараз знаходимося, центральна дитяча бібліотека і бібліотека філія мікрорайону Бориспільський. Так от, минулого року в нас були інвестовані великі кошти. По-перше, це був ремонт проведений дитячої бібліотеки. Там майже сто тисяч гривень було виділено. Проведений установка пожежної сигналізації в центральній і дитячій також бібліотеці, це ще десь до п'ятдесяти тисяч гривень. Закуплена програма для того, щоб наша Бориспільська централізована бібліотечна система стала поряд з розвинутими бібліотечними закладами не тільки України, але й світу. Це електронна бібліотека. І на даному етапі ми перебуваємо на стадії складання електронного каталогу, щоб полегшити доступ наших користувачів, наших читачів до наших фондів. Бібліотека має мережу Wi-Fi, завдяки якій кожен можна прийти, може прийти до бібліотеки і користуватися своїм пристроєм або користуватися нашим Інтернетом, нашими комп'ютерами і нічого за це не сплачувати. І ми нічого за це не сплачуємо.
Більше всього не вистачає в бібліотеці сучасної літератури, зазначає Жанна Кручиніна.
Ми всі знаємо, що в Україні проходять конкурси. От взяти такий щорічний конкурс «Коронація слова». Він дуже мобільний, залучає до себе багато творчої молоді, але не тільки молоді, молоді, але й відомих нам уже письменників, поетів. У нас дехто є представлений в бібліотеці, це Любка Дереш, Люка Дашвар, Ірас Ликович. От, але нам хотілося б, щоб це було не поодинокі книжечки, бо якщо книжечка одна чи дві, вона дуже зачитується і не всі можуть її почитати фізично, у нас на них черга на ці книжки. Хотілося б, щоб більше в нас було Володимира Лиса, якого взагалі у нас немає, до речі, в бібліотеці, але він був переможцем минулорічним і отримав гран-при в цьому році. Ірина Ростобудька вже знайома і полюбилася нашим читачам, бориспольчанам, і ми хотіли б, щоб у нас було більше таких книжечок, і Василь Шкляр, і Наталія Ковалик, і Марія Матіас, і Роман Горак. Тобто все те, що зараз з'являється на книжковому ринку, воно коштує дорого, але воно потрібно нам. Класичною літературою ми задоволені дуже. Так що можемо здійснити любий, будь-який попит будь-якого користувача. У нас є і класична українська література, і класична зарубіжна, російська представлена дуже добре. Тобто у нас це все є.
Якщо бібліотека не може запропонувати читачеві відповідний твір в книжковому варіанті, у такому разі користуються попитом журнали, де можна знайти той чи інший твір. Які саме журнали можна почитати, розповіла директор бібліотеки Жанна Кручиніна.
У нас дуже гарні журнали і газети, на придбання яких на передплату виділяє кошти міська рада. І я хочу показати вам такий журнал, як «Дніпро». Журнал, де виходить щомісяця, і входять сюди всі нові твори сучасні, і поезія, і проза, і публіцистика, і драматургія. Також є дуже цікавий е, розділ, як «Нобелівка». Це розповіді про всіх нобелівських лауреатів, про їхні твори, дається критика. І також е, вміщена в цьому журналі рецензії. Тобто ми запрошуємо усіх наших читачів, поціновувачів української книжки, українського слова, до нас перечитати оцей журнал. І ви завжди будете знати, що відбувається. Якщо тут немає твору, то хоча б принаймні про нього написано. Дуже цікавий твій журнал «Київ».
Київ також вміщує твори художньої літератури, публіцистики і також рецензії на весь літературний творчий процес, який відбувається на даному етапі в Україні. Ми також запрошуємо, це дуже старий журнал, і запрошуємо приходити його переглядати в читальному залі. Всесвіт, отакий чудовий журнал, журнал, який вміщує твори зарубіжних авторів. От в даному номері, в даному номер п'ять шість тут в одному, є твір Габріеля Маркеса. От хто слідкує за його творчістю, хто читав його книжки і не має змоги приобрести нову, будь ласка, знайомтесь, приходьте, і не тільки Маркес, тут багато для вас буде цікавого в цьому журналі. Журнал «Дзвін» також вміщує і художні твори, і публіцистику, і роздуми, і запрошує всіх користувачів наших, всіх читачів цього журналу порозмислити, погодитись з авторами чи не погодитись, висловити свою думку, тобто спонукаю до роздумів. Дуже цікавий, на мій погляд, такі журнали «Київська старовина» і «Слово і час». Я ось трошечки покажу, щоб люди знали. От. Це також література вміщується із архівів, тут дані є. Тобто те, чого кожен громадянин України, кожен житель Борисполя не може здійснити, поїхати в Київ, десь щось там, розвідки якісь произвести, але тут ми можемо все знайомитися з ними. І також «Слово і час», всі події громадського, культурного, літературного процесу України, тут можемо знайти всі дані. Дуже цікавий журнал, історичний, український історичний журнал. Також виходить щомісяця, будь ласка, приходьте, ви можете знайти багато цікавого матеріалу поза підручником, поза книжками, тут, бо він мобільний і постійно якісь розвідки, якісь дисертації друкуються. Тобто те, що кожного місяця, кожного року хтось щось здобуває, щось відкриває і все сюди викладається. Журнал «Берегиня» дуже буде, ось він і такий ще у нас ось. Дуже цікавий, різного формату ось такий. І так, буде дуже цікавий, бо він всім, хто пошановує українські традиції, звичаї, українську літературу, пісню. От, бо тут багато йдеться саме про це. Також мистецтво тут і розпис, і вишивка є у нас. Тобто приходьте. Ось в новому журналі навіть є і вставочка, можна подивитись, як тут, тут саме до Пасхи був, до Великодня, то тут як вишивати, вишити сорочку, як е, спекти каравай, куліч. От, отакий цікавий журнал. Да.
От. Приходьте, будь ласка, я не буду про кожне розказувати, розповідати і дуже широко, бо я, ми хочемо, щоб ви прийшли до нас і самі потримали їх в руках і почитали. І я впевнена, що якщо ви прийдете хоч раз до бібліотеки, поспілкуєтесь з цими журналами, то ви будете приходити щомісяця і чекати кожний нов-, новий номер. Ось такий журнал, як «Дивослово» у нас є. Це він не тільки стане в пригоді викладачам української мови та літератури або тільки учням, але кожному громадянину, кожному, кожній людині, яка цікавиться українською літературою. Також журнал «Віче». От. Він розповідає про діяльність Верховної Ради, про проблеми нашого самоврядування, про наших громад, життя. Це все з перших вуст в цьому журналі. От, і наукові статті з соціології, політології і права. Приходьте, будь ласка, як для спеціаліста, так і для широкого кола. Журнал «Країна», ось такий цікавий журнал, який дуже в цікавому форматі е, викликає нас на співрозмову, на обговорення якихось тем. Е, теми дуже актуальні ставляться і дуже в цікавому форматі. Будь ласка, приходьте, це треба подивитись і почитати. От. І українська культура. Отакий чудовий журнал, який містить, ну, культура – це все. Це література, мистецтво, усе, що в нас відбувається, фотографії, ось, і про видатних е, сучасників, не тільки України, а й наших людей е, творчих, які проживають за кордоном, але прославляють нашу країну і є представниками нашої української спільноти.
Жанна Кручиніна впевнена, що класична література позитивно впливає на людину, розширює її кругозір та розвиває інтелект.
Шановні читачі, приходьте і звертайте свій погляд у класику. Українська класика – це те джерело, яке напоїть вас силою, дасть вам відчути себе українцем, відчути людиною і зрозуміти себе якнайкраще. Молоді читачі, які раніше не читали цю літературу, приходьте, почитайте, ознайомтесь, ви будете усвідомлювати себе. А ті, хто читали ці книжки у радянські часи, ви прочитаєте і побачите все зовсім по-іншому. Бо тоді ми читали і бачили те, що нам казали, щоб ми бачили, чому нас вчили, щоб ми бачили. А сьогодні ви просто відкрите для себе, відкрите для себе і Коцюбинського, і Стефаника, і Кочергу відкриєте. І читаючи таких авторів, як Стельмах, Гончар, Довженка, ми будемо збагачувати себе, збагачувати свій словниковий запас. І будемо вчитися любити себе і тих, хто з нами поряд. А такі книжки російської класики, як е, Толстой «Війна і мир», Анна Кареніна, вони навчать Вивчати себе, навчати, як поводитись із тими, хто поряд, як створити сім'ю. Можливо, знаєте, людина, яка прочитає Анну Кареніну, вона зрозуміє, що їй робити, як зберегти своє сімейне подружнє життя, як, як уникнути помилок, які часто роблять зараз молоді.
Бібліотека постійно змінюється, вдосконалюється та розвивається. Разом з цим відточують свою майстерність її працівники. Великим досягненням для бібліотеки є участь у конкурсі, що організував «Бібліоміст».
Коли нам запропонували написати наш проєкт, я одразу погодилась, але ще не знала, що це буде і як ми будемо писати і що ми будемо робити. З Київської області було подано п'ятнадцять програм. І ми попали у число переможців. І одна із трьох бібліотек Київської області, яка отримає від програми «Бібліомост» п'ятнадцять комп'ютерів, чотири принтери-сканери, ну і все необхідне, і програмне забезпечення. До речі, програмне забезпечення, ми вже отримали ліцензію на нього. Ось Microsoft нам прислали ліцензію, згідно якої ми отримаємо програмне забезпечення на суму більш як двадцять тисяч євро. Це для Борисполя. Оце я вважаю, що ми здійснили дуже гарний вчинок. Ми зробили гарну справу для громади Борисполя. Що в нас будуть комп'ютери, що ми заробили великі кошти своїм проєктом. І поступово будемо втілювати його в життя. Ця техніка починає надходити до України від компанії Microsoft десь з середини вересня. Тож ми чекаємо на поставку комп'ютерів саме у вересні. Ми тоді зробимо презентацію цього всього і всіх запросимо на наше свято.
Впровадження технології – це необхідність, продиктована часом, інструмент для орієнтування в сучасному інформаційному просторі, вважає Жанна Кручиніна. І вже у вересні бібліотека матиме достатньо комп'ютерів, і всі бажаючі також зможуть безкоштовно користуватися інтернетом. Але Жанна Кручиніна впевнена, що, незважаючи на розвиток сучасних інтернет-технологій, книга так і залишиться найбільшим надбанням людства і буде жити завжди. І у кожної книжки буде свій читач.
Я впевнена, що книжка завжди буде мати свого прихильника. Адже, як і у класичної музики, у консерваторію йдуть тільки ті, хто любить її, кому потрібна ця музика. Хто любить театр, то йде дивитись спектаклі. Хто любить кіно, той в кіно. Хто хоче книжку читати, той прийде читати книжку. А комусь буде зручніше через інтернет, адже всім відомо, що зараз можна закінчити вищий навчальний заклад І навіть захиститися дисертацію і не приходити в бібліотеку при цьому. Адже ми всі знаємо, що можливості інтернету невичерпні. І бібліотека хоче також залучитись до цих можливостей, хоче узнати їх сама і хоче навчити своїх користувачів. Кожного жителя, кожного мешканця нашого місця, міста ми запрошуємо. Приходьте до нас, ми будемо вас вчити, будемо разом з вами відкривати інтернет, відкривати світ через інтернет, через книжку. І будемо тільки раді, будемо раді сприяти вашому розвитку.
Також у бібліотеці постійно відбуваються різноманітні художні творчі виставки, діє жіночий клуб «Ніжність».
У нас проходять презентації і творчі вечори, проходять виставки творчих робіт. Сюди можна прийти для того, щоб узнати всі новини із наших газет, і журналів, і, і з інтернету. Приходять сюди ті, хто хоче самовдосконалюватись, хто займається самоосвітою. І, звичайно, ті, хто навчається. Приходьте до нас, будь ласка, наші двері завжди широко відкриті усім. І ми раді зустріти кожного, хто прийде до нас в бібліотеку.
Цифрові технології розвиваються дуже стрімко, інтенсивно впливають на громадське життя, професійну сферу. І бібліотеки також змінюються. На думку Жанни Кручиніної, інтернет не може витіснити книжку, а навпаки, це як додатковий інструмент для її вивчення.
Тож, шановні наші користувачі, наші читачі, ми запрошуємо вас до наших бібліотек. Приходьте, відвідуйте нас, цікавтеся новинками, спілкуйтеся у нас. І бажаю вам здоров'я, бажаю вам творчої наснаги і сили, і мудрості жити, орієнтуватись у житті і творити гарні вчинки. І наостанок я б хотіла, захотіла запросити всіх наших бориспільських мешканців, нашу громаду міста до спілкування із бібліотекою, бібліотечними працівниками. Будь ласка, зверху ви бачите адресу нашого бібліотечного сайту, на якому ви зможете знайти усю інформацію стосовно нашої бібліотеки, про ті всі заходи, які відбуваються, про наші плани. А внизу, нижня строка, це наша електронна адреса. Будь ласка, звертайтесь до нас, давайте свої пропозиції, свої зауваження, пишіть, будемо спілкуватись, бо ми повинні знати, що потребує громада, що буде цікаво для молоді, для старшого віку, що буде цікаво любій громадській організації, щоб була наша співпраця плодотворна і була насиченою і корисною для усіх.